Доброго дня! Сьогодні не буду порівнювати квартири, але розкажу про квартиру шістдесят дев'ять квадратів, ну практично сімдесят, яка є односторонньою, і я вважаю, що це одна з найзбалансованіших квартир в нашому комплексі, тому що вона з самого початку такою і планувалася. Якщо інші двохкімнатні, вони такими виходили через те, що ми там щось змінювали в габаритах будинку, в якихось там інженерних моментах, в якихось там планувальних моментах, то саме ця квартира, вона практично не змінилася за три роки. І на сьогоднішній момент я вважаю, що ця квартира є, як я вже казав, найзбалансованішою квартирою. Поїхали, покажу вам її. От ми входимо в цю квартиру. Вона знаходиться умовно в кінці коридору. Ми заходимо, рознесені, бачите, рознесені входи, тобто тут не заважає нічого. Ми потрапляємо сюди, і тут більше двох метрів у нас умовно коридор. Зліва два санвузла. От бачите, там місце для вентиляційного блоку. Маленький санвузол, більший санвузол. Кімната, кімната, кухня, вітальня. Тут під вентиляцію, бачите, теж під каналізацію. Тобто тут такий заплечик стоїть, в якому ховається вся кухонна частина. І закінчується умовно ця кухонна частина десь в лінію з цією колоною. Тобто, умовно, отут, де, де вже лежать ці рігеля, це вже починається кімната, а ця частина квадратна, це є кухонна зона. Кількість розеток ви бачите, тобто спеціально ці дві розетки ми розмістили, щоб їх можна було частково використовувати і для кухонної зони, наприклад, для холодильника, якщо його тут поставлять. Тобто підключення холодильника і нижнє підключення. Там у нас є плита, тут якась ще інша техніка внизу. Це е, дві винесені на фартух, ще дві розетки винесені на фартух. Розетка для а, вентиляції, ну, мається на увазі для витяжки. Тобто тут по розетках все розведено так, щоб ну, все стало і, в принципі, кут е, дев'яносто градусів, і в ньому що одна сторона, що інша практично рівні. За рахунок цього кухня є, як на мене, найзбалансованішою, і вона продовжується в вітальну частину. Бачите, з виглядом. От саме ця квартира, я зараз на третьому поверсі, є, є на другому поверсі, з виглядом в сторону, ну, поки що це в сторону дороги, яка йде на резорт, але в майбутньому тут з'явиться десь в кінці цих, е, господи, як їх назвати, контейнерів, е, буде ще паркінг наземний, а після нього буде е, паркінг багаторівневий.
Ну, якось так я це бачу. Е, тому трошечки закриється вигляд, але відстань до паркінга, до того, чому люди не беруть сюди квартири, вони вважають, що досить близько буде до паркінга. сорок сім метрів буде до паркінга від вікна до стіни. Тому це відстань, ну, іноді більше, ніж е, до іншого будинку в багатьох комплексах у Львові. Тобто відстань практично така сама, як в дворі. Як в дворі. В дворі у нас сорок дев'ять метрів. Побачили кухня-вітальня, та? Самі кімнати, класичні кімнати з шириною три метри, довжиною десь до п'яти. Вікно. Ну, тут все, все по класиці зроблено, в центр виведено освітлення. Тут розетки ще трошечки будуть правити, але то не є проблема. Вони там попливли через бетон, то ми поправляємо. Я вже показував в сьогоднішньому огляді, як це робиться. І ще одна кімната, така ж сама, тут ще не поставлені перегородки. Тобто тут будуть легкозборні перегородки, які відокремлять цю е, кімнату від санвузла і ще одного санвузла. Тут так само ще будуть ставитись е, легкозбірні перегородки, в яких е, також частково буде електрика. От я зараз вам скажу, буде тут електрика чи не буде. Так, там у нас є одна. Тобто з цієї сторони буде ще щось зведено, тому що електрику, я так бачу, з цієї сторони пропустили. Тобто виключатель, наскільки я зрозумів, не пам'ятаю точно планування. От як на мене, оця квартира шістдесят дев'ять квадратів є найзбалансованішою квартирою в нашому комплексі. Ми її як її планували, так вона і залишилась. Її досить непогано розкупають, тому хто собі хоче мати таку універсальну двохкімнатну квартиру, щоб вона була не двостороння, а саме одностороння, бо вважається, що односторонні квартири легше опалювати, в них все так трошечки легше все зробити і спланувати, і в тому числі і по цій квартирі відбувається менше кроків, тому що вона, ну, не в дві сторони зроблена, від однієї кімнати до іншої. Особливо це так пасує там старшим людям, наприклад, особливо перший, другий поверх. На першому поверсі є такі квартири з патіо, треба дивитися по всіх наших чотирьох домах, є саме такі квартири з патіо, тобто можна таку ж саму квартиру вибрати собі і мати ще якісь зелені насадження прямо з виходом з кімнати чи з кухні вітальні. Ось така цікава квартира. Пропоную звернути на неї увагу тим, хто саме купує для того, щоб жити в цьому комплексі. Не продати, а саме жити. Це непоганий варіант. Дякую всім за увагу. До побачення.